Будьмо уважені. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта обслуговувала, і Лазар був один із тих, що були з ним за столом. Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса й обтерла їх своїм волоссям. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато людей дізналися, що він там, і зійшлись не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященики змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишились їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці». Цього не збагнули й учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Тому й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогі в Христі браті і сестри, квітна неділя належить до найстаріших праздників у церкві і походить з 3 століття, вже певне святкування. Опис про нього дає в 4 столітті Сильвія Аквітонська. Вона описує, що подія відбувалася так. Близько обіду люди йшли до храму з пальмовим віттям, і тоді відбувалася процесія по певній місцевості, і єпископ міста їхав верхи на осляті. І це якби був символ в'їзду Ісуса Христа до Єрусалиму. А що бачили жиди, коли Ісус в'їжджав до Єрусалиму? Вони бачили безпосередньо. Ці люди, які святкували отак, бачили символ, так? Ми з вами також маємо зараз певні символи, а євреї бачили це напряму, хоча в тому був скритий також певний символізм. На Пасху всі євреї з цілого світу спішили до Єрусалимського храму, куди й прибув Ісус. В тиждень перед цим, як згадується в Євангелії, Він воскресив Лазаря із мертвих. Треба згадати, що в той час євреї були під римською окупацією. І вони, згідно з усіх пророцтв, чекали Месію, чекали Спасителя, чекали полководця, який очолить їхню боротьбу проти ворога і визволить свій народ. І, власне, це вони вбачали в Ісусі. Їх, цих людей, які вийшли зустрічати Ісуса, не лякало ніщо. Вони були готові піти за ним на смерть, якщо він сказав, виступаємо проти наших ворогів. А навіщо їм боятися було смерті, як вони бачили, що Ісус може воскресати людей? Тобто вони були готові за Ісусом піти всюди. Але кілька днів, і для нас видається дивним, що все радикально перемінялося. І, власне, тут є ключове слово. Вони бачили Ісуса, бачили подію, яка відбувалася, вхід в Єрусалим, віття, оте все, пишноту події вони бачили напряму, але не бачили в цьому глибокого змісту того, що відбувалося насправді.
Вам не видається дивним, чому Ісус в'їжджає не на коні, а в'їжджає на осляті? Уже перший цей символ мав говорити для тих людей, які зібралися, що Ісус є царем, але трохи іншим. І Ісус іде визволяти їх, свій народ, але від чогось іншого. У той час на конях зазвичай в'їжджали до міста полководці, царі, загарбники, володарі, які захопили місто. А хто ж в'їжджав на ослі? А це, власне, їхали посли, що йшли домовлятися про мир, або посли, які йшли оголошувати мир. І в цьому євреї тоді не побачили суті послання Ісуса. Пальмова гілка – це символ перемоги і слави. Але та символ слави і перемоги стосувався знову ж таки чогось іншого. Виклики «Осанна во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє» теж виклик сповнений тріумфу, бо Осанна означає спасіння. Бог Спаситель, Боже спасіння, спасіння із неба. Тобто, якщо розібратися по всіх канонах, так, по всіх пророцтвах, то в'їзд Господній до Єрусалиму, він дійсно виглядав як в'їзд царя, полководця, який стає на чолі свого народу, щоб вивести їх від рабства, щоб вивести їх з неволі до свободи, як того, хто готовий очолити боротьбу. І, власне, знову ж таки задаємо собі запитання, як ці люди уже через кілька днів будуть так завзято кричати до Пилата, щоб розп'яв Ісуса, що навіть він здивувався. Адже, безперечно, він бачив, як люди вітають Ісуса власне, в Єрусалимі, на його в'їзді. І для нього навіть стало дивним, що відбулося. І, власне, оцей вибір між Варавою і Ісусом, знаєте, Варава там був ні до чого. Це міг бути найгірша людина у того часу. І вони б його вибрали. Вони б дарували йому життя, але тільки не Ісусові. А все заключається в наступній речі. Ісус їх розчарував. Вони розчарувалися у тому, кого вважали за царя, за посланця, за того, про кого говорили пророки. Вони в ньому розчарувалися.
І, власне, така проста й банальна річ. Він їх розчарував. Вони очікували іншого. Але це вони очікували іншого. Вони бачили інше, ніж того, до чого готувався Ісус, і того, що було скрито за всіма цими символами. І навіть Юда, про якого, зрештою, сьогодні згадується в Євангелії, він також розчарувався в Ісусі і тому його і зрадив. Тепер запитання до нас усіх. Чи жидівський народ, чи Юда добре зробили, коли допустили розчарування у своє серце? Чи добре вони зробили, що не повірили Ісусові і що Він не виправдав їхніх сподівань? Ні. Виходить, що розчарування – це щось погане. І, власне, дорогі в Христі браття і сестри, дуже часто і ми в житті розчаровуємося. Ми розчарування часто сприймаємо як за виправдання. Як за виправдання того, що не відбулося згідно наших очікувань. Що ми хотіли, що ми сподівалися, ми, але не того, що мало відбутися чи відбувається насправді. І, власне, розчарування воно є дуже зручне. Коли людина не ходить до церкви, не вірить у Бога, то що зазвичай відповідають? Я розчарувався у всьому. Я розчарувався в Бозі, я розчарувався в вірі, в релігії, в священиках. Ну, знаєте, зрештою, хтось колись і мені розчарується. Це звичайна річ людська розчаруватися. Але до чого тут Бог? Тобто, цим словом розчарування ми прикриваємо отакий пласт. Чому я не вірю в Бога? І навіть багато тих, хто в історії боровся проти церкви, вони казали, що я колись розчарувався. І зараз дуже часто пишуть, о, там Папа Римський і так далі. Знову ж таки, ми Бога розчаровуємося в Бозі, приписуючи щось певним людям. Дуже часто ми розчаровуємося і опускаємо руки, коли в нашому житті щось іде не так. І багато людей, які вже сходять до самих низів, запивають наркотики і тому подібне, кажуть, я колись розчарувався. Я розчарувався в людях, розчарувався в суспільстві, розчарувався в близьких і так далі.
Або коли люди після багатьох років спільного життя розлучаються, що кажуть? Я розчарувалась, чи я розчарувався у тій людині, яка була зі мною. Ну, це добре виправдане, зручне виправдання. Але як ми всі знаємо, щоб не розчаровуватися, то що не треба робити? Зачаровуватися. Тобто, треба все сприймати так, як воно є, а не зачаровуватися чимось і кимось. <clears throat> Ви знаєте, з таким підходом можна в усьому розчаруватися. Повністю всьому. І зрештою розчарування в усьому призводить до того, що зробив Юда. Але, дорогі мої, закликаю вас, не будьмо сьогодні як єврейський народ і як Юда. Можна розчаруватися в людях, можна розчаруватися в церкві і священниках, можна розчаруватися в дружині, чоловікові, в батьках, в рідних, в усьому можна розчаруватися, в усьому. Але є дві речі, в яких ми не маємо права розчаруватися. Хто мені назве ці речі? І ще? Ще в кому ви не маєте права розчаруватися? В собі. Дві речі, дві особи, в яких ми ніколи не маємо розчаруватися. Це в собі і в Бозі. А навіть якщо розчаруємося в собі, бо й таке буває, ніколи не маємо розчаруватися у Бозі. І тепер подивімося на Ісуса. Він радісний, так, іде до Єрусалиму. Він знає все, що має з ним відбутися. Перед своїми страстями він у сумнівах, так, коли молиться. Він у сумнівах. Він знає, що його зрадять. Він знає, що всі його відречуться, що він помре. І вже помираючи, чи він розчарувався? Ні. Він втратив все, навіть саме життя. Але він не розчарувався в Бозі, в своєму Отцеві і не розчарувався в своєму післаництві, у своїй місії. І хто з вас читав Святе Письмо, то, мабуть, спостерігав, що цілу історію люди завжди і завжди розчаровуються і розчаровуються в Бозі і в тому, що Він робить у спасінні.
Але Бог ніколи, ніколи не розчаровується у людях. Тому сьогодні в це величне свято, суть якого, дорогі мої, не пальмове віття, не лоза, не що інше, так? Бо сьогодні будемо якби веселитися, бити один одного лозою з веселими закликами. Але суть не в цьому, суть зовсім в іншому. Сьогодні ми маємо сказати до Бога і до себе. Господи, попри все у світі, не дай мені розчаруватися у собі. Навіть якщо я розчаруюся в людях, то тільки усвідомивши їхню слабкість і недосконалість. Але попри все, Господи, попри всі життєві негаразди, попри випробування, горе, труднощі, а навіть і смерть, Господи, не дай душі моїй розчаруватися у Тобі, у Твоєму слові, у Твоєму рішенні, у Твоїх задумах щодо мене і в Твоїй волі. А разом з тим, кожний з нас має закликати словами апостола Павла, який, попри всі небезпеки, попри всі труднощі, сказав наступне. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні вершини, ні глибина, ані яке інше створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!